Вітаю, колеги! Давайте поговоримо про вплив реформації на розвиток науки. На початку 16 століття Європа була скута. Освіта належала лише вузькому колу людей, переважно дворянам і духовенству. Звичайні люди залишились неграмотними, а університети повторювали старі ідеї, що прийшли ще від античних мислителів. Тобто наука застила, справжніх проривів не було від часів Аристотеля. Зміни почались тоді, коли люди вперше отримали можливість читати Святе Письмо зрозумілою для них мовою. Це був переворот. Тепер істина перестала бути привілеєм обраних. Звичайні чоловіки і жінки могли самі роздумувати, перевіряти і формувати власну думку. Це стало початком духовного та інтелектуального пробудження. Реформація принесла новий підхід у трьох ключових сферах. Душа. Людина почала усвідомлювати власну гідність, адже створена за образом і подобою Божою. Це підштовхнуло до ідеї рівності всіх перед Богом і стало основою для нових моральних та правових принципів. Друге — розум. З'явилось розуміння, що розум – це дар Творця, який слід використовувати для пошуку істини. І замість сліпого прийняття чужих авторитетів люди почали аналізувати, мислити самостійно, порівнювати, перевіряти факти. Це стало фундаментом для розвитку наукового методу. І третє – це світ. Природу перестали вважати хаосом чи якоюсь ілюзією. Її почали бачити як щось впорядковане, яке можна досліджувати, відкривати його закони і закладений у ньому порядок. Саме у такій атмосфері з'явились великі наукові відкриття. Астрономія, фізика, біологія, медицина – це все отримало новий поштовх. У цей період працювали ті, кого сьогодні називаємо засновниками сучасної науки. Їхня логіка була проста. Якщо світ створений Богом, то він має внутрішній порядок, і цей порядок можна зрозуміти. Не випадково тоді з'явився новий девіз у наукових колах – «не чужими словами». Це означало, більше не можна просто вірити авторитетам, потрібно перевіряти самому. Таким чином, реформація звільнила не лише совість, а й мислення. І саме це дало Європі потужний поштовх до науки, до мистецтва, до економіки. Це був справжній світанок. Сьогодні цей урок лишається актуальним, коли люди повертаються до Божого Слова і до свободи мислити. Відкриваються нові горизонти як для особистості, так і для всього суспільства.